Регіональна фахівчиня програми підтримки домогосподарств Сумської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Марина Мороз разом з командою приїхала у Шосткинську громаду, щоб подивитись, як втілюються в життя проекти, профінансовані партнерами зі Швеції.
Зайшли ми в Шосткинську міську громаду з програмою підтримки домогосподарств у жовтні минулого року. Ну, більш активна фаза розпочалась у нас у грудні минулого року. Ми провели ряд консультацій з органами місцевої влади і вирішили, що ми підемо у три найбільших старостати. Розпочали ми з Клішківського старостинського округу, потім перейшли на Чепліївський і вже потім до Воронежського старостинського округу.
З 309 учасників відібрали 150. Серед них і Олександр Жидков, мешканець селища Вороніж, який на початку проєкту Червоного Хреста був безробітним.
Мені зателефонували з центру зайнятості і попитали давати мої дані, телефон не давати, тож казали, буде програма. Я погодився. Потім перезвонив представник Червоного Креста, запросив, ну, збори, співбесіда, там збори були. І роз'ясняли, що це за програма, як буде, як будуть кошти виділятися.
У проєкті у пана Олександра було вирощування бройлерів і перепілок. У чоловіка вже був певний досвід у справі птахівництва. Коли з'явилась можливість, він нею скористався.
Ми провели тренінг, і я дуже пам'ятаю пана Олександра, тому що він підійшов після тренінгу і попросив допомоги у складанні бізнес-плану. І ми на великому ватмані, на такому маркерами разом з ним малювали цей бізнес-план. Хто з учасників з інших зацікавився, згуртувались вокруг нас. Ми разом показували приклад, як це робиться. І пан Олександр забрав цей великий ватман з собою. І потім сам самостійно склав бізнес-план. І зараз, як він каже, <laughs> зараз йому будь-який бізнес-план по плечу.
Видавалось два транша по 19 тисяч гривень. І потрібно було робити ремонт у приміщенні, утепляти його, бо було по-другому зовсім. Були дерев'яні поли, заливав бетонні, покрасив буду. Ще не все там, звісно, зробив.
До місця, де мешкають птахи, господар підійшов дуже відповідально. Заходячи в приміщення, одразу й не скаже, що це курник. Так тут охайно і сучасно. Навіть встановлені євровікна. У планах ще зробити опалення.
З цієї сторони пенопласт, на клей посадив, обшив OSB. Ну, потолок подшилявав і теж OSB. Водоэмульсионкой белой побелив, ну, а с той стороны пришлось так делать. Пенополистиролом еще буду утеплять приміщення знаружи, зовні.
Щоб
Щоб були комфортні умови, да?
да, щоб було, не було потері тепла, не було в зимній період.
Бройлерів господар привіз із інкубаторної станції 6 червня. Птахи швидко ростуть і набирають вагу. Один із секретів – якісні корми, які господар дуже довго підбирав для своїх пташок. У пернатих є світло, вентиляція, годівнички та поїлки – все зроблено по-сучасному. Попередньо Олександр Васильович вивчив багато матеріалів з птахівництва.
Зараз вирощу бройлерів, ну, продавати буде. Потім нову партію в наступному місяці, думаю, ще взяти. І воно якби трошки так, щоб пішло, ну, потрібно ж трохи і на корма, і на то воно буде, я думаю, получатися трохи. Ну, по деньгам будемо дивитися.
Представники Червоного Хреста, які завітали до Олександра Жидкова, були приємно вражені результатом його роботи.
Цей результат перевершив мої усі надії, да, усі, да, сподівання.
І всі розрахунки.
Результат дійсно.
Ми не розраховували таке побачити.
Господар придбав перепілів у Кролевці. Він вирощує 4 породи для того, щоб розібратись, яка з них краще. Одна перепілка несе від 240 до 300 яєць на рік. Саме за кількістю яєць і буде визначатися краща порода. Марина Мороз вручила сувенір пану Олександру на згадку про спільний проєкт, який так вдало був реалізований.
Ми створили власний магніт, який для нашої програми. Не скромно скажу, що я автор цього магніту. <laughs> Ось такий магнітик. Арбуз, він ніби відродження сільське господарство, щось новеньке, і маленька частинка. Кожен отримав свою маленьку частинку. Ми вам даруємо цей магніт на згадку, щоб ваш холодильник завжди був повний.
Дякую.
Пан Олександр зараз серйозно розмірковує про цілодобове забезпечення приміщення світлом, адже це необхідна умова для росту птахів.
Ми бачимо, що є перспектива розвитку цієї справи. І ми дуже раді, що кошти Червоного Хреста, які були надані нашим партнерам Шведським Червоним Хрестом, вони були при нагоді для реалізації цієї ідеї. І дуже вдячні пану Олександру за те, що він втілив свій план у життя.